Привіт-привіт! Ну що, козероги, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватись по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, що будете думати, що будете хотіти, як себе в цілому будете відчувати. Подивимось сферу партнерських стосунків, взаємовідносин з іншими людьми, не тільки в коханні, а з будь-ким, з ким ви можете потенційно контактувати в вересні. Ну і, звісно, сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень також будемо дивитися, грошей, кого що хвилює, що там буде відбуватись. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватись а, ті карти, які я буду діставати ситуативно в вашому житті. Ну і чекаємо всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, ем, казати, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. А, і що ще хотів сказати, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом або м, за місяцем, який там, де у вас він в натальній карті стояв при народженні. У мене, наприклад, просто м, асцендент сезонно програється сильніше по картам Таро, ніж а, знак по сонцю. Так, ну що, індивідуальний стан, дивимось, козероги на вересень. Що там у вас буде відбуватися? Туз жезлів. Ну, туз жезлів може казати про якусь сексуальну, може, історію а, в наступному місяці. Це може бути якась історія імпульсивних дій, які потенційно можуть привести до якогось результату, якщо ризикувати йти в щось нове. Якщо це якась стара історія, то краще перед тим, як робити якийсь імпульсивний крок, думати, планувати, аналізувати, чи принесе це вам якусь користь. А це може бути, знаєте, от ця карта дуже часто символізує історію, коли є бажання, а, знаєте, пробудження до дії, але не сама дія. І знову ж таки, повертаємось до того, що я казав, не бійтеся ризикувати, пробуйте, рухайтесь в нове, і ви обов'язково щось отримаєте. Це можуть бути клієнти, це може бути нове знайомство, дуже класно, класне. Ну, от щось, якась активність повинна бути з точки зору м, вашої ініціативи і якихось дій. Давайте подивимось ще одну карту, що там скажуть. Колода Райдера. Двійка пентаклей. Ну, двійка пентаклей каже про якісь гроші, які такі приходящі, уходящі, коли немає якоїсь стабільності. Це може бути за рахунок того, що ви можете імпульсивно витрачатися на щось, як варіант. А це можуть бути якісь форс-мажорні обставини, коли ви на щось не планували витрачатися, але вам прийдеться в це вкластися, за рахунок чого а, не зможете там, наприклад, відкласти, як планували, або ще щось. А по цій карті, як варіант, може бути питання документів, а, тобто ви можете щось там вирішувати, підписувати, переробляти, доробляти, завершувати, як варіант.
По цій карті ще буває така історія, коли потенційно будуть відбуватися якісь історії, коли, знаєте, треба буде навчитися адаптуватися під той перебіг подій, який відбувається. Тобто, знаєте, от базове таке трактування по цій карті, все плавно тече, міняється, пливе своїм, своєю якоюсь чергою, і вам треба вміти впригнути в, в, в цей потік. А, як варіант, це може бути от в контексті знайомства з якоюсь людиною, з якою буде якась передружба, недовідносини, не, не дуже така серйозна історія. А, буферна зона може якась буде <laughs> між цією людиною з вами. Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Або може бути емоційна нестабільність, вагатися можете, треба чи не треба там робити якусь ініціативу в реалізації чогось. Ну, жезлова карта, вона зазвичай показує м, кар'єрне зростання, щось пов'язане з роботою, з досягненнями. Ну і фінанси тут також, може там будете вагатися, треба чи не треба вкладатися грошима в бізнес. Може, це там ваш бізнес буде такий прибуток давати, такий не дуже, е, а, якийсь не дуже, як це правильно сказати, ну, якийсь такий нестабільний буде прибуток за, за рахунок того, що немає якихось активних дій. Давайте, або, або навпаки, якісь дуже імпульсивні дії. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Рицар мечей. Ну, да, тут е, точно може бути якась форс-мажорна обставина, або поїздка кудись, або в когось щось трапиться, або там щось зламається, коли вам треба буде вкладатися фінансами в щось, на що ви не розраховували. Як варіант, це може бути, коли там людина якась активно проявляється до вас, щось хоче. По цій карті часто можуть бути конфлікти з кимось. Як варіант, це може бути дебати, дискусії, перемовини, от щось якось в такому форматі. А це може бути внутрішній стан такий, знаєте, коли ви можете сумніватися, вагатися, треба чи не треба щось робити. От те, що я вже казав. А, якась може бути відрядження, може бути, на яке ви там не, не, не дуже хотіли їхати, в яке. А це може бути як варіант а, історія м, критики по відношенню до вас від інших людей. І тут за рахунок чого може бути ця емоційна нестабільність у вас. От щось, мені здається, якась от або сварка може бути, або в контексті там, ем, ну, не, е, ну, от, от перемовини якісь, може, така, якась таке бурне вияснення отношений. Так, а, дно колоди, сімерка мечей випадає. Ну тут, дивіться, карта може казати про те, що можете не хотіти брати на себе відповідальність, як варіант. Це може бути як варіант історія, коли фільтруйте всіх, хто до вас може проявлятися, щось там вам казати, говорити, тому що а, людина може бути з не дуже чистими побужденнями. Наприклад, казати, що там люблю трамвай, куплю, хочу стосунків, а по факту хочу несерйозної історії. А це може бути, по цій карті можете багато казати, говорити іншим людям, і хтось може скористатися вашою ідеєю і швидше її реалізувати. Ну, мені здається, тут е, якось ви можете, е, можете втікати від якоїсь відповідальності, тому дивіться там. Так, далі партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. З цього пори року подивимось з колоди. Що там буде відбуватись у вас?
Принцеса жезлів, ну тут точно може бути або знайомство як, з якесь з, з новою людиною, а дуже якась може бути хороша новина з приводу якогось там вашого партнера, друга, подруги, батьків, будь-кого. Ну більше тут, от знову ж таки, паж жезлів, повертаємось до кар'єри, реалізації, тому відповідно тут, скоріш за все, може пропозиція якоїсь роботи буде. А як варіант по цій карті людина може, знайомство нове може бути з людиною а, в будь-якому форматі, яка може дуже активно проявлятися, швидко загорітися, але з плином часу перегоріти, ну і ускакати в закат, як варіант. А паж жезлів дає якусь а, новий проект, колаборацію, творчу якусь історію, коли там щось от, креативити можете по цій карті. Ну, мені здається, тут більш або нове знайомство, можливо, сто відсотків, або якусь новину можете отримати. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Що там картішки скажуть? Шістка пентаклей випадає. Ну, шістка пентаклей, а, це може бути от ця пропозиція, яка може дати вам фінансове надходження. Як варіант, хтось може попросити у вас зайняти гроші, або може ви в когось будете займати гроші, або з'явиться можливість, наприклад, закрити кредит, виплатити нарешті його, або з'явиться можливість взяти в, в, в іпотеку квартиру або машину. А шістка може давати історію, коли ви можете займатися благодійністю сто відсотків, такими великими сумами. А це може бути варіант затримки фінансів, повертаємось, коли ви будете просити у вашого керівництва доплатити вам, виплатити швидше. А це може бути історія, коли там проявиться якийсь покровитель, буде там платити, пригощати, дарувати, закривати ваші якісь потреби, але при цьому, знову ж таки, це буде якась недовготривала, скоріш за все, історія. А це може бути фінансове зростання, але враховуючи те, що у вас тут двійка пентаклей, мені здається, тут більш все ж таки а, потенціал можливий посадити зернятко і з плином часу отримати ці результати. От в такому форматі. Або це може третій зайвий може бути, як варіант тут в стосунках, якщо ми говоримо. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Десятка мечей. Ну, десятка мечей може давати про якесь, якесь погане самопочуття, може там, не знаю, в когось там щось, ну, карта смерті, може там хтось помре і прийдеться там вкладатися фінансами. Ну, це як варіант, можете прихворіти, і там вам хтось буде фінансово допомагати, там прояви уваги давати вам, турбуватися про вас. Або навпаки, від вас це може бути по відношенню до іншої людини. А по цій карті ви можете поставити хрест на спілкуванні з якоюсь людиною, з якою такою, знаєте, спілкування дуже стереотипне, привичне і вже немає якоїсь цієї цінності і актуальності. Десятка мечей може давати, ну, подавлений якийсь ментальний стан, стан з приводу людини, може там з ким буде цей конфлікт, як варіант. Ну, взагалі, от вона дає якесь завершення чогось, якихось взаємовідносин з якоюсь людиною. Або це може бути звістка з приводу там, от, якоїсь людини, що щось неприємне, неприємне трапилось. На дні колоди випадає карта, карта диявола. Ну, це може бути те, що я казав, бурхлива якась пристрасна історія з якоюсь людиною. Інтимний зв'язок може бути дуже активний в наступному місяці. Або, ну, як рекомендація, тому що це у нас дно колоди завжди я дістаю як рекомендацію. І, відповідно, карта каже про те, що а, може по цій карті потрібно м, довіряти, але перевіряти те, що я казав. Тобто хтось може якось з нечистими а, намірами по відношенню до вас підходити, там щось пропонувати вам, казати одне, а мати на увазі інше. І зміна, зрада може бути по цій карті. Це може бути історія, коли ви можете боятися проявитися ем, по відношенню до когось, попросити щось, а, тому що є страхи, що вам відмовлять. От треба поставити крапку на цих страхах і не боятися в них іти, а проявляти такого свого внутрішнього диявола. Залежності якісь можуть прокинутися. Це може бути як варіант історія, що там м, хтось запропонує поїхати в поїздку, відпочинок, а ви не зможете, тому що там щось якась буде форс-мажорна оця обставина. Диявол дає якісь нам спокуси по відношенню до інших людей або від них до нас. Тобто от щось, якась от нечесність може бути як варіант. Давайте тепер роботу подивимося. Роботу, навчання, кар'єра, досягнення грошей, кого що хвилює. П'ятірка пентаклей. Ну, фінансова карта каже про те, що фінансів буде не вистачати. Зазвичай це карта нехватки фінансів. Бачите, тут людинка в лікарні, тобто в неї погане самопочуття, вона йде в лікарню, тому що їй, ну, от чогось не вистачає, там, імунітету або ще чогось, їй треба вилікуватися. Відповідно, карта каже, або як варіант не буде вистачати грошей, або як варіант може бути от імпульсивність у вас у якихось витратах, за рахунок чого прийдете до розуміння, що немає грошей на якісь базові потреби. А по п'ятірки пентаклей це може бути нехватка в розумінні з колегами, клієнтами, партнерами по бізнесу, керівництвом. Тобто не буде якогось розуміння от, ну, от після, може, цих дебатів, дискусій. Ну, мені здається, тут якась фінансова нехватка може бути. Як варіант, може будете брати лікарняний і лікуватися, і не будете працювати якийсь проміжок часу. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимось. Переживання якісь, от, незадовільний стан фінансовий буде, скоріш за все. Трійка мечей, карта розбитого серця. Ну, трійка мечей може давати історію в роботі, коли там, не знаю, наприклад, один клієнт о, наче, наче повинен був взяти ваші послуги, в ітогі не взяв. Ви розчарувалися, накрутили себе дуже сильно. Дуже сильно ще часто по цій карті а, йде така історія, коли ви можете йти на поводу у думок інших людей або дивитись те, як м, роблять інші, приймати цей досвід на себе, І, відповідно, не робити так, як ви вважаєте своїм серцем, за рахунок чого буде оця нехватка або в фінансах, або ще в чомусь. Хтось сказав щось, на щось потратитись грошима. Взяли, не по-, не отримали від цього результат, засмутилися. А це може бути якесь розчарування на роботі з приводу роботи. От можете прийти до якогось розуміння, або якась втрата може бути болісна на роботі, там, не знаю, хтось буде звільнятися і вам буде не вистачати цієї людини. Або, не знаю, в навчанні, там, не знаю, не здасте екзамен, як варіант, якщо ми говоримо про це. А це може бути покупка, ви зробили, але там або бра-, бракована річ буде, або то, ну, не принесе вам того задоволення, про яке ви там думали. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимось. Шістка мечей. Ну, тут може бути розчарування і рух далі в контексті того, що почнете шукати нову роботу, тому що зрозумієте, що ця робота вам не приносить тих умов, на які ви на початку йшли, або в цілому там, ну, обіцяли одне, ви, ну, не получаєте, не отримуєте. Може там, ну, от, вас засмутить якось колектив, ви почнете рухатись далі, шукати якусь іншу роботу. Або, м, може будете шукати інформацію, думати, ем, як знайти вирішення цієї ситуації, яка там от склалася не дуже приємна. Шістка мечей, карта дороги, може вам, вас відправлять в якусь м, відрядження якесь вимушене, куди ви там не хотіли їхати, і вас це засмутить. А це може ви не отримаєте підвищення, на яке ви хотіли, тобто може це воно буде трошки пізніше. Ну, шістка мечей — це завжди от карта дає м, перехід з такого небезпечного, некомфортного стану в новий. Ну, як варіант, це от спочатку будуть якісь переживання, болісні втрати, а, з приводу там фінансів, роботи, навчання, але потім там під кінець тижня, о, під кінець місяця ви там вже почнете рухатись кудись далі. Зрозумієте, що там щось треба робити. Або, як варіант, не буде змоги рухатись далі за рахунок цих двох карт, тому що там немає можливості там вкластися фінансами, або там от, дослухались до інших людей в такому форматі. Шістка мечей може давати м- дорогу якусь, може там вас, ваш офіс переведуть в інший, наприклад, район, і ви потенційно вам буде незручно туди добиратися, як варіант. На дні колоди у нас випадає восьмерка мечей. Ну, дивіться, вообще восьмерка мечей, як рекомендація, карта каже про те, що треба... Ой, восьмерка мечей, восьмерка пентаклів, я дуже вибачаюсь. Вона каже про те, що сфокусуйте свою увагу на те, скільки ви заробляєте і як якісно ви робите свою роботу. Тому що по цій карті взагалі така карта людини-труженіка, людина, яка професійно орієнтована, налаштована, готова брати на себе відповідальність, фокусувати увагу на вирішення якихось питань в контексті там роботи, фінансів. І відповідно карта каже про те, що тут треба взяти відповідальність і щось зробити з вашими фінансами. Як варіант, може треба в щось вкластися, щоб не було цього розчарування, або там змінити роботу, там, тому що, або більше взяти відповідальність і нагрузити себе більшою, ну, щось якось в такому форматі. Тому що в цілому оця карта, вона от показує, що гроші можуть даватися якось важко. А і на це Треба буде багато часу, як варіант, зусиль прикласти, але результат буде. Головне не унивать. Ну, якось так. Для вас бажаю прекрасного місяця вересня. Всіх дуже сильно люблю. Цьоміки-боміки. Гарного дня, бережіть себе.